Доброго здоров'я! Сьогодні у нас нова гра, називається Police Simulator Patrol Officer. Наскільки я знаю, ця гра наче така трохи веселенька, не дуже серйозна. І в ній можна непогано пофанитись. Це я не знаю, хто це, це можливо ми будемо, а можливо і не ми. Ну, зараз ми дізнаємось. Нажимаю нова гра. А, ось якраз. Е, стать чоловік. Ага. І хто тут? Арун Сайлі. Ого! Ноа Джі Джонс. Денні Лопес, Френк Міллер. Ну, мені здається, що ну, ці всі. Вони виглядять як якісь, не знаю, лохи попущені. Тільки оцей мужик, ну, виглядає такий, як серйозний поліцейський. І єдиний, кого, ну, будуть люди поважати. Так, інвертувати бачення. Ні, не треба. Режим гри, симуляція. Коротше, повний е, experience із системами. І звичайний це налаштований баланс, більше підказок. Давайте, напевно, з підсказками. Ага. А що, проходити навчання чи ні? Ну, давайте пройдемо. Подивимось швиденько. Опа, опа, входив він в якийсь комп'ютер. Ага, що це? Вибор якогось участка. Так, це обзор участка. Тут ви можете обрати м, наступне дежурування, як воно, не знаю. Днювання. Коротше, кожен день ви повинні робити по п'ять оцих дежурств. Ви можете брати чотири вихідних в тиждень. Що? Що? Я, мені здається, в поліцію піду работати. Работать, працювати. Чотири вихідних в тиждень і отримувати за це нові дежурства. Давайте. Плавильний котел. В чому полягають мої уповноваження? Ну, це, коротше, якесь е, щось непонятне. Хочете обрати цей участок? Так, обираємо, прийняти. І що це? Перша школа Брайтона була заснована в тисяча сімсот тридцять дев'ятому році в Нордпойнті. Спочатку це була католицька школа для хлопців, але пізніше місто купило її і перетворило в державну безкоштовну школу. Ага, ну, давайте. Довжина. Ой, а скільки ставить? Ну, а це в реальності? Реальний час? Давайте хвилин двадцять поставлю. Ну, якщо так, то це, по суті, за одне відео одне це дежурство ми пройдемо, чи що? Це щось маловато. Ого, от ми з'явились. А що? Ой-ой-ой, пролагує. А, ні, нормально, нормально. То воно, напевно, провантажилось.
Радіовиклики. Давайте вімкнем. Опа, людина перейшла дорогу в неправильне місце. А ну, берем пістолет.
Hello, officer.
Ой.
It's your first day on the job. Your first shift is to issue parking tickets, so be on the lookout for vehicles violating parking regulations.
Салам, офіцер. Сьогодні ваш перший робочий день. Під час першої зміни ви будете виписувати штрафи за парковку. Що-що?
Be on your guard and show presence when you encounter other violations.
Так що шукайте автомобілі, припарковані з порушеннями.
Always remember to have reasonable suspicion before you detain someone and a probable cause with sufficient evidence before making an arrest.
Пам'ятайте, що для затримання требується якась підозра, а для ареста требується щось там круте.
Now, some days are better than the others, and remember, every day is different.
Якісь дні будуть м,
Good luck.
Thank you, officer.
краще інших. Ну, коротше, ви лох.
I'll keep that in mind.
Не розумію, це логічно, тому що я перший день тут. Опа, а що якщо я...
No! No!
Ой!
No!
Вибачте, <laughs> ха-ха, я тікаю. А як мені від, від першої особи? Ой-ой-ой. Е, Welcome. Так, сьогодні ви... Коротше, я зрозумів.
We've been getting a lot of calls concerning the parking situation over the last few days.
Ой-ой-ой.
Will you keep your eyes open, officer?
А як? Шо, шо, що це таке?
Copy that.
Капі. Е, Департамент поліції Брайтона довіряє своїм е, добре обученим поліцейським і дає їм пістолета. Ой-ой-ой. Нажміть. А, щоб прицілитись, нажміть ліву кнопку мишки, нажміть, щоб. А, нажміть праву, щоб стрельнути. Що? А може навпаки, ні? О, до речі, дивіться, хто прилетів. Опа, опа, опа. Не знаю, видно вам чи ні, але він мокрий, як, не знаю, як. Як хтось, як хлющ, тому що він тільки що купався. І він ще й не встиг навіть висохнути. А як мені пістолета? Оп. Не? Так, я щось, щось подивився в налаштуваннях, і я там так і ніяк не знайшов, чи можна перемикатись на цей, першу особу. Так, якщо ви будете дивитись на номерні знаки, ви зможете... А, ви зможете їх, коротше, краще роздивитись і е, строк дійсності якось визначити. Ви також можете дивитись на машини на, на вулиці і пішоходах. А, тю, я зрозумів, це... Як? А, ось, отак. Є. А ну, оп. А як мені зрозуміти? двадцять третє іюнь. А зараз сьомий місяць, це який? Вересень це дев'ятий. Це липень, так? А іюнь, я не шарю в російських. Так, ви можете, коротше, брати якісь круті ці. О, гігантська голова, де? А, ось, ніфіга собі, я жити можу в ній, чи що? Чек, цей, <laughs> в неї залізти, дивитись, щоб люди порушували щось. Опа, салям алейкум. Е, Ну він наче... А давайте...
Let me see your I D, please.
Е, його документи візьму.
Here, take it.
Давай. Ось. Take it! Take it. А ну. Ну. Наче з ним все very good. А ну. Ну, по фотографії він наче той. А я що тут ще можна? О, обшук! Давайте, поверхневий.
Kindly allow me to frisk you in case you have any illegal items.
Ой-ой-ой, та ти що, повернися бра... А, ні, <laughs> хоча, хоча не треба обратно. Ніж. А нащо вам ніж? Ну, добре, коротше, гуляй, Вася. Тобі я дозволяю. Опа, мадам. Так, стоп, а июнь це який? June, July. Точно! У нього просрочена оце, як його? Опа. Викликати евакуатор. Шо? А мені чертів дали за те, що я... Тю, я неправильно.
I have a vehicle that needs towing. Can you send a tow truck to my current location, please?
A wrecker will be there in a couple of minutes.
Що, що? А як це? Тю, так все ж правильно, сьомий місяць, це... Це липень. А що ще? Що в мене знімають очки? Я не зрозумів. Вон, приїхали машину красти. Опа, а що вони зроблять з нею, цікаво? Ану, ану, давай. Як нам... Вони що, магнітом її? А, так, схоплять і... А таке буває? А, ні, ну таке я знаю буває. Людина кинула сміття, яка? Я походу знаю, яка людина кинула сміття. Давай! Біжи! Оця, все. Я тебе застрелю зараз. А ну стой! Стій, чорт! Е... <coughs> Ой. Ви викинули сміття, я вам випишу штраф.
I have to fine you for littering, which will cost you twenty-five dollars.
двадцять п'ять доларів, ніфіга собі. Це більше, ніж я заробив за все життя.
Why does it cost so much?
Прикиньте. Why does it cost so much? Ти що? Опух, дядя? Давай, показуй свої документи, права.
Could you show me your I D, please?
Yeah, sure, officer.
Так, офіцер, давай, давай. Ти там морду не криви. А що у нього? У нього є дозвіл на зброю. Він донор стать чоловіче. Ну тут наче все нормально, дев'яносто першого року. А, ну все, я ж йому виписав, так що гуляй. Он <laughs> пішов обісраний, обісраний. Злякався. Так, так, люди, ну шо? Куди так? Ого.
Хто? Що це за отчоти мені якісь? Так, ну тут наче нормально, все з, ну, машини стоять. Я не можу перестрибнути, ні. Так, давайте тут подивимось. Що тут люди роблять? А, ну тут наче можна. Опа, а ну, що тут? Е... Де? Опа! Ти куди? Що ти там в рот собі? М Жести поліцейська, як мені їх... Треба якесь там меню відкрити. Так, а ну, ти, значить... Бачите, він накурений якийсь. Точно наркоман. Ви викинули сміття, вам штраф.
I'm writing you a ticket for littering.
двадцять п'ять баксів.
That will be twenty-five dollars.
Dollars.
You're ruining my day.
Ви мені день цей зробили, коротше, всрати. Тю, та нюхай бібру.
I'd like to see your I D, please.
А ну давай документи. Я... Ой, киває.
Here, officer.
Давай, тримай, офіцер. Та базару нуль, беру. Все по Р П відіграю. Опа, у нього просрочен... просрочені документи, чи що? Ага, у нього, коротше, воно просрочене, можна йому виписати штраф. Оу, shit. <laughs> Давай, віддаю. Я ж бачу, який ти. Ось по твоїй пикі, що вже щось.
I'm issuing you a ticket for your expired I D.
Я випишу вам.
That will be between seventy-five and a hundred and fifty dollars.
Ого, сімдесят п'ять сто п'ятдесят доларів.
I don't have that much money.
У мене нема таких грошей. Та нюхай bebra, мені все одно.
Have a nice day and goodbye.
Давай, все. Хорошого дня. Опа, опа, браткам дзвони, зараз мене поб'ють, тікаю. Ну я йому виписав нормально так. Щось або на сто, або на сто, сто сімдесят п'ять доларів. О, пекарня в Андре. А ну, Андре мені може дати пончик? Ні? Він, як я розумію, з поліцейськими.
Hello.
Опа, привет. А що ти? Що ти? А ну давай, документи показуй.
Please show me your I D.
Show your I D.
Sure, officer. Here you go.
Давай, давай. А ну і що в неї? дев'яте, третє, двадцять п'яте. Ну тут наче нормально. Ага, ну базару нуль, тримай. Ну добре, ви наче...
It's fine. Have a nice day.
Наче нічого не робите.
А, он як ще ця парковка. А, ось як! Я думаю, що вони неправильно. Хм. Ну, мені здається, те, що він іншим боком припаркувався, це, ну, нормальне таке порушення. Ну, хоча давайте я йому штраф просто вип- випишу. Неправильне положення. Ось, неправильне нап... Неправильний напрямок. О, ніфіга собі, я там уже крутий, у мене плюс реп. Плюс поважають. Чи як там в геташки? Ой, а в мене ж... У мене ж пістолети.
No, no, no!
Stop!
Опа!
Put your hands up!
No, please, don't shoot me!
Стояти! Та я пошутив, я пожартував, що ти сиш? Вали звідси. Ой, це мені подобається. Добре, давайте... Ой, можу? А хто? А що ви хочете? Який пішохід? Що я з цим пішоходом зробив? А, це, походу... Е, С П, це як... Ой-ой-ой, папуга лізе, ви що? Папушка, тікай. Тікай, папушка. Тікай, папушка. Тут, як я розумію, це С П це як до мене поліцейські ставляться, а, навірно, Ц П це як звичайні люди, так? Чи ні? Опа, добрий день, добрий день. Опа. О, жести поліцейського. А ну, розвернись.
Turn around.
Давай, давай. О, вона робить. А ну, а ти розвернись. Що, не помітив? <gasps> О, я думав. Е.
Hi.
Хай. Чо, чо мене не помічають, алло? Ну, добре. А ну, салям алейкум.
Would you please show me your I D?
Що те по цим документам?
Yes, officer. There you go.
Так, давай, давай. Ого, ніфіга собі ти швидка, ти що? Yes, officer, we'll go. Так, ну тут наче... Наче все добре. Ну, давай, а ну. Може, їх ще обшукувати, до речі, треба? А то я не знаю. Е, а де воно? А, ось, обшук. Ну, давай чисто об...
I will proceed with the search.
обшукаємо.
Please cooperate.
Давай, давай, обшукуй. Зараз бах, і в неї там пістолет якийсь або граната. Ага, ніж і жу... жувальна гумка. Та базару нуль, жуй, жуй, жуй. А я ж... Я ж, напевно, можу по всьому місту тут бігати.
А, тільки сказав по всьому і помітив, що тут е, оця. Ой. Я виходжу з області. Ні. Не хочу. Опа. А ти що? Що ти так? Думав, я не помічу?
Let me have a look at your I D, please.
Що у тебе документи просрочені. Давай, давай, показуй.
Yeah, sure, officer.
Я що це? Що це? Угу. Донор. Дозволу на зброю нема. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, а що це в тебе із водійськими правами? У мене питаннячко. Затримую. Ні, за таке, напевно, не затримують, але давайте ось порушення, просрочені права і штраф.
Here is your ticket for carrying an expired I D. It will cost you between seventy-five and a hundred dollars.
Ну все. Капець тобі. Так, подивився.
You're ruining my day.
Звісно, не, невдоволений. Так. А я тебе ще обшукаю. Я бачу, що ти якийсь...
Put your hands up slowly, please. I'm going to search
Якийсь незрозумілий. Ти себе поводиш якось не дуже добре. Що? Серветки, смартфон, огірок. Нащо тобі огірок? Ти дурний? І де ти його носиш? Ну добре, тікай. Оце що? Опа. Стоямба. Е, жести поліцейського. Опа. Стояти. Ні, ні, ні. Hello. Ого. А як мені її... Як мені її... Ого, папушка прилетів. Як мені її з... змусити вийти? Чи так не можна? Ну просто... Ну що це таке? Це так і повинно бути? Я сумніваюсь, дуже сумніваюсь. Опа, хто вик... хто сміття викинув? Ага, бачу, бачу, біжу. Як, зараз би... Ого, ого. Зараз би взяти з пістолета стрельнути хоч раз, ну нічого страшного. Добрий день. Е, ви порушили викидання сміття, за це вам виписую штраф.
I'm writing you a ticket for littering.
О, плюс десять мені.
That will be twenty-five dollars.
Поваги від поліцейських.
I didn't expect it to be that expensive.
Ого, так дорого, це не, це неочікувано. А що ж ти очікувала, коли викидувала сміття? А ну, давай.
I'd like to see your I D, please.
Here you go, officer.
Давай, права свої. Here we go, after. Що ти мені тут?
Ну, наче все нормально. Що вона якась фотка, наче не знаю, вона маньяк якийсь. Ну, можна по, її, по тому, що вона викидала сміття, і по її зачісці зрозум... не зрозуміти, а можна трохи підозрювати, що вона якась наркоманка.
Please cooperate for a search procedure.
<laughs> Давайте її обшукаємо і зараз відвеземо в тюрму. <gasps> Опа! Опася! Коноплі! Все з вами зрозуміло, панянко. Порушення. Ага, ні, це... Затримати зберігання наркотиків. Ой. Щоб правомірно затримати людину за храніння, за зберігання наркотиків, ви повинні... Ага, ну він, коротше, я не, не знаю, вона їх розповсюджує чи ні. Це розповсюдження, щоб ви повинні бути свідком. А ну давай, ну я ж бачу, що в тебе коноплі там.
I stopped you because I have probable cause that you were part of a drug deal.
Давай, в тюрму. Що ти так думаєш, давай?
No, that's just not true.
Ні, це...
It's chalk powder.
Що?
I'm a painter.
Що, ненормально? Я ж тебе... Капець. Тю, ну не знаю, їй наручники надягати ні чи ні? Ні чи ні? Ну, давайте надягнем. Ось, наркотики, все. Е, що це? Зберігання незаконно. Ви можете схопити людину за зберігання великої кількості коноплі. А, одна унція, а в неї нуль п'ять. Все, базару, йди додому.
Have a nice day and goodbye.
Наркоманка тупо, смердюча. Базару нуль, давай. Ну, тепер я зрозумів, що там одна унція. Унція це скільки взагалі? О, до речі, тут відзеркалення є. Оп. Хтось викинув сміття. Де, де, де? Вмикаю локатор. Опа, думали, що... А, ні, вона якраз до мене йде. Що ти тут робиш? Ого. Так, ви мені не подобаєтесь. Виписую вам штраф.
I have to issue you a ticket for littering, which will cost you up to twenty-five dollars.
Виписую вам штраф на суму близько двадцяти п'яти баксів за викидання сміття.
Oh, come on. That's so much money.
Ой, та це ж куча грошей. Та я думаю, ти... Тю. <laughs> На косметику більше тратиш раза два в день. Угу. А що ми... Давайте обшукаємо її.
I have to search you.
Повний об... обшук.
Kindly cooperate with me.
Я думаю, в неї в рюкзаку щось є нелегальне. А ну що там в тебе?
Leave me alone!
Опа! Опа, опа, опа! А ти не забула, що в мене є шокер? Ой.
Stop! Put your hands in the air!
Don't shoot me, please.
Ей! Та швидше! Біжи! А як я не влучив? Ну все.
What's up, officer?
Я її точно вб'ю тепер. Застрелю. Ти куди?
Do not move! Do you understand?
На! Впала. Руки вгору. Давай. Що, стріляти в тебе, ні? Я не цілився тобі в голову. Давай в руку стрельну, ні? Не хочеш? Я вбив! Ти ж... Я ж в землю... Що? Я ж в землю стрельнув. О, нормально, вона взяла і пішла. Тю. Наче все так і потрібно. Ну, добре. <laughs> Сьогодні наш перший день працювання поліцейським закінчився не дуже вдало. Але, ну, весь день проходив більш-менш нормально. Тому, я думаю, ми бу- будемо продовжувати вже в наступній серії. Тому пишіть, ставте лайки. Ой, пишіть, ставте лайки. Пишіть коментарі, чи подобається вам ця гра, чи проходите її далі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення і слава Україні!